Усім привіт! Сьогодні на огляді сорт тюльпану Memphis. Вирощую на 8 березня. Класифікація Тріумф, має середній термін цвітіння, термін охолодження 15 неділь. Вирощую по 9-градусній технології. Посадив тирсу 9 листопада. Винес в теплицю 15 січня. Температуру в теплиці тримаю 12-15 градусів. Він в мене росте на першому поверсі. На відео один ящичок. Розкиданий він, так вийшло, що розкиданий він у мене по всій теплиці. Так, почав цвісти він 24 лютого. Висота його під 60 см, доволі такий високий тюльпан, мінімум 50 і доходить до всіх 60. Розмір бутону його також немалий, 6-7 см, величенький, ніжка товста, стебло товсте. В принципі, тюльпан важкий. Він мені спочатку не сподобався. Не сподобався, тому що він у мене там перший ящик ріс біля батареї, і він якийсь такий не дуже в нього вигляд був. А тут от зараз я до нього трішечки приглянувся, і він дуже непогано виглядає. Має такий ніжно-рожевий колір. В принципі, досить гарний тюльпан. Дякую за перегляд. Всім гарного дня. До зустрічі!